Боїшся, що бот зіллє весь депозит? Дивись, тут важливо зрозуміти одну річ. Питання: чи може торговий бот злити весь депозит? Коротка відповідь: технічно ні, якщо мова про бота, який використовує купівлю активів на офіційній біржі, а не ризиковану маржу або ф'ючерси. Більшість ботів, якими користуються звичайні люди, працюють за простою логікою. Бот купує монету, чекає зростання, фіксує профіт. Ти не торгуєш з кредитним плечем, нічого не позичаєш і не ставиш депозит під ліквідацію. Повністю злити депозит можна тільки якщо використовувати маржу, плечі, торгувати на ф'ючерсах, ставити все на одну монету, ігнорувати налаштування та ризики. У спотовій торгівлі інше правило. Монета не зникла, депозит не зник. Так, монета може просісти, але ти не ліквідуєшся, це просто час і волатильність. І саме тут працюють система плюс терпіння, плюс дрібні дії, а не паніка. Я використовую інструмент, який працює на споті, без маржі, без кредитного плеча. І цей додаток робот приносить ось такі результати. І їм можуть користуватися і студенти, і люди у віці, без зайвих нервів та трейдингових навичок. У грі на дистанції виграє не швидкість, а логіка. Постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях. Що думаєш про ботів, ризик чи інструмент? Що це за додаток, як працює робот і як правильно налаштувати систему, я показую в Telegram. Посилання в шапці профілю. Пишіть слово «робот» у коментарях, надішлю покрокову інструкцію з встановлення та налаштування.